Записали тему уроку «Подібність фігур, гомотетія». Продовжуємо. Відкриваємо підручник, сторінка двісті двадцять вісім. Знаємо. Записали номер двадцять чотири шість. Записали номер двадцять чотири шість. І так, дивіться, що нам треба? Нам треба з вами накреслити паралелограм. <clears throat> Точку перетину його діагонали позначити буквою О. Побудувати образ цього паралелограма при гомотетії із центром О та коефіцієнтом два. Тобто, перше завдання нам треба побудувати коефіцієнт гомотетії дорівнює два, нам треба побудувати паралелограм. Одразу кажу, не будуйте великий паралелограм. Не будуйте великий паралелограм. Зараз поясню чому. Так. Так. І бажано будуйте його по клітиночках. І бажано його будуйте по клітиночках. Перше, його ж треба, його ще треба назвати. Що ж він у нас безіменний? А, Б, С, Д. Далі, у вас є таке диво техніки. У вас є таке диво техніки. Сподіваюся, що в усіх воно є. Є ось таке диво техніки.
Ні, а що це таке?
Ні.
Що це таке? Ну,
А, это вы у Илона Маска украли?
виходить, що так.
Тайний код?
Виходить, що так. Так, тепер, що ми з вами робимо? Нам треба побудувати, нам треба побудувати образ паралелограма з коефіцієнтом подібності два. Центром гомотетії є точка О. Коефіцієнтом гомоте... Центром гомотетії є точка О. Тобто, що ми з вами робимо? Ми з вами беремо, ми з вами беремо, ну давайте почнемо з відрізочка С. О, як він чітко у нас чотири. Далі поставимо точку на восьми. Далі. Тепер, ну тут має бути так само чотири, тому ми зробимо ось так і поставимо точку. Далі, тепер вимірюємо, тобто збільшуємо кожну сторону, кожну, кожну половинку діагоналі збільшуємо вдвічі, тому що в нас центр гомотетії – це точка О. Так, так.
Так, так. Ну, як я красиво побудував. два, чотири. Так, і тут тоді зробимо ось так. Угу. Ну, трошечки довше. І зробимо ось так. Так, так. Далі підписуємо точки А один, Б один, С один і Д один. І Д один. І з'єднали ці точки. І з'єднали ці точки. три і чотири. І в нас вийшов вдвічі більший паралелограм. Кожна сторона його буде більшою вдвічі, ніж його, ніж його прообраз. Так, продовжуємо. Тепер на рисунку Б. Продовжуємо на рисунку Б. В нас коефіцієнт подіб... коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус одна друга. Коефіцієнт гомотетії мінус одна друга. Так і записали. Мінус одна друга. І побудували. Ну, тепер давайте так. Тепер нам треба більший паралелограм. Тепер нам знадобиться більший паралелограм. Ось так зроблю. Далі. Ось так зроблю. Угу. І з'єднали. Так, підписали А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Так само провели діагоналі. Так само провели діагоналі. І позначили діагоналі. І позначили точку перетину. І позначили точку перетину. Коефіцієнт гомотетії мінус одна друга. Якщо мінус одна друга, пригадуємо. Давайте так, так. Виміряємо спочатку, наприклад, діагональ А О. Виміряли діагональ А О. Так, так. Так, так, що воно у нас тут? Ну, десь вісім з половиною. Тобто чотири цілих Десь приблизно двадцять п'ять сотих поставили точечку. Ну, десь ось тут. Зараз ми точечку більшою зробимо. Десь ось тут приблизно поставили точечку. Це в нас буде, пригадуємо, коли в нас йде мінус, по-перше, коли мінус, у нас іде гомотетія в інший бік, по-друге, в половину менше. А один. Далі те саме робимо з точкою Б один. Або давайте одразу так, так, ну, оскільки в нас діагоналі діляться навпіл, нам треба чотири цілих двадцять п'ять сотих, то ми візьмемо зараз і е, проведемо одразу, проведемо одразу С один. Одразу С один поставимо точку. Одразу поставимо точку С один. Далі, тепер те саме робимо з точкою Б і з точкою Д. Виміряли Б, виміряли Б О шість з половиною, це в нас десь три цілих двадцять п'ять сотих. Так, так. Десь приблизно ось тут. Десь приблизно ось тут поставимо. Ой, не це зайве. І три цілих двадцять п'ять сотих з іншого боку. Десь, ну, десь приблизно ось тут. Далі, і позначили точечки. Тут в нас буде точка Б один. В цьому випадку буде точка Д один. Тобто ми його трошечки розгорнули. Ну і, відповідно, з'єднали ці точки. І з'єднали ці точки. Так. Ось так і ось так. Так, все невелике. Точки в нас мінус два, нуль мінус шість є. Ну, давайте так, щоб було шість на шість. шість на шість. Я сподіваюся, що нам вистачить. Не вистачить. Не вистачить. Ну, ладно, це я вам, це я вам потім на іншому покажу. Ви потім позначите собі. Так, я вам сказав шість на шість, да? Так, побудували. Далі розставляємо спочатку точки. Спочатку точки. В першому в нас сказано, що коефіцієнт гомотетії дорівнює два. Коефіцієнт гомотетії дорівнює два. Розставляємо точки. Так, А мінус два, один, Б три, нуль, три, нуль, Д нуль мінус шість. Секунду. Пробувати. Давайте пробувати, якщо що, то поправимо. Мінус два, один, точка А, точка Б три, нуль, точка Д нуль мінус шість, нуль мінус шість. І є в нас центр гомотетії точка О. Так, А, далі Б, далі Д. І є центр гомотетії точка О. Центр гомотетії точка О.
Тепер, що ми з вами робимо? Нам з вами треба побудувати образи точок А, Б, Д. Давайте подумаємо, якщо в нас коефіцієнт гомотетії дорівнює два, де в нас буде знаходитися точка А один? Які є варіанти? Правильно. Правильно. Переносимо, точніше, ставимо точку мінус чотири, два. Все правильно. Це в нас буде точка А один. Далі давайте запишемо А один у нас з координатами мінус чотири, два. Далі Б один.
шість, нуль.
Б один шість, нуль. Б один шість, нуль. Далі С, Д один.
нуль мінус дванадцять.
нуль мінус дванадцять. Тому і казав, що знадобиться велика. нуль мінус дванадцять. Так, так. нуль мінус два. нуль мінус дванадцять. Записали. Будуть. Тому давайте спробуємо. Давайте спробуємо. І так, дивіться. Дивіться, якщо в нас о, так, в другому коефіцієнт дорівнює два, коефіцієнт дорівнює три. Тепер дивимося на О А. Так, далі продовжуємо і далі продовжуємо. Де в нас буде знаходитися точка А два? Так ми її зараз і назвемо. Які буде мати координати? Знайшли чи ні? три, правильно. Мінус шість, три. Так, так, позначили тут точку, підписали.
Всі на одній?
Точка А два. Можна на одній, так. Ну, вони не мають перетинатися, тому позначимо таким чином. Позначимо таким чином. Вони не мають перетинатися. Далі. Так, так. Тепер,
дев'ять, нуль.
де в нас буде знаходитися Б? Б буде знаходитися, відповідно, дев'ять, нуль. Б буде знаходитися дев'ять, нуль. Угу. Так. Угу. Так. А, тут він буде точки виключно міняти. Ладно, нехай залишається. Записали. Далі продовжуємо. Також ми з вами шукали Б один. Також ми з вами шукали Б один. А, симетрія, думаю, що не так. Так, також ми шукали з вами Б один.
один. Далі. І е, тепер B два ми щойно з'ясували, що в нас буде дев'ять, нуль. B два ми з'ясували, що в нас буде дев'ять, нуль. Є таке. Так, так, давайте продовжимо тут запис. Давайте продовжимо запис. B два у нас має координати дев'ять, нуль. Далі, тепер, що стосується е, точки D. Що стосується точки D. По-перше, гомотетія з коефіцієнтом два. Це в нас D один. І D два з коефіцієнтом, гомотетія з коефіцієнтом три. Коефіцієнтом три. Так, тоді, чому я вам казав, що це побудувати буде важко, тому що дивіться, де вона аж знаходиться. Тобто буде мати координати. Так, так. Так, це у нас B два тепер. D, D два. Я там три підписав, D два. Мінус нуль, мінус вісімнадцять. D два, нуль, мінус вісімнадцять. Зараз перейменую. Є таке. Подивіться, подумайте. В третьому у нас коефіцієнт мінус одна друга. Мінус нуль цілих, а, ну, ладно. Запишемо ось так. Коефіцієнт дорівнює мінус одна друга.
Мінус один десятих.
Скільки?
Мінус один нуль цілих п'ять десятих.
Так, давайте так, по точці А. По точці А. Мінус нуль цілих п'ять, нуль цілих, один мінус нуль цілих п'ять десятих. Так. Це в нас точка, продовжуємо позначки. Це в нас точка А три. Мін, один і мінус нуль цілих п'ять десятих. один і мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, це в нас точка А три.
Мінус одна ціла п'ять десятих і нуль Б.
Б мінус одна ціла п'ять десятих, нуль. Мінус одна ціла п'ять десятих і нуль. Так. Далі. Так, так. три.
Ну, а тут нуль, три.
З. А там нуль три. А там нуль три. Да, де буде нуль три? Зараз ми всі запишемо.
Так, Б. Так, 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 так. Б три. Мінус одна ціла п'ять десятих, нуль. І Д три, що ми сказали?
нуль три.
нуль, нуль мінус три. А, нуль три, правильно, нуль три, да.
нуль три мінус три.
Ні, чому нуль три?
А.
У нас же ж воно перейде в інший бік. У нас де було спочатку? Зараз, зараз. У нас де було спочатку? А, мабуть, не нуль три, а нуль два, скоріш за все. У нас де ж було спочатку нуль мінус шість. Якщо мінус одна третя, тоді... Так, так. Мінус ціле. А, нуль, це три, три, правильно. Я про одну третю подумав. Я подумав про одну третю. Це в нас Д три. Пункт. І залишається в нас ще один пункт. Коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус одна третя. Коефіцієнт дорівнює мінус одна третя. Так, так. Давайте останнє вже допишемо і підемо на перерву. А після перерви продовжимо.
Ну-ну.
Так, так. Коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус одна третя. Так, тепер, щоб його було видно, ми його зараз все, все, все. Ага. Угу. Ми його зараз повністю перенесемо ось сюди і ось сюди. Мінус, мінус одна третя. Так, так. Тут трієчку маємо написати. Так, поїхали. Тепер е, рухаємося від точки А. Ну, якщо в нас мінус одна третя, давайте подивимося, що в нас вийде. Точка А. Так, мінус одна третя. Мінус одна третя, як ми бачимо, це в нас е, мінус, я думаю, що мінус нуль цілих шістдесят шість сотих. Ну да, мінус одна третя нуль. В принципі, логічно. В принципі, логічно. Мінус одна третя, о, тільки не нуль, а так, це в нас А чотири. Четверта точка, давайте її координати подивимося. Так, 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 так.
Так. І запишемо. І запишемо. Це швидше буде, якщо я, мабуть, ось так запишу. А чотири. Має координати. Має координати. За х мінус одна третя, а за y стоп, мінус одна одна третя мінус одна шоста. одна третя мінус одна шоста. Далі, тепер стосовно гомотетія точки Б. Тепер гомотетія точки Б. Так, так, мінус одна третя. Тут все просто, мінус один, нуль. Тут все просто, мінус один, нуль. Так, Б чотири, мінус один і нуль. Так, позначити Б чотири. І останнє в нас залишається. І залишається останнє. З точкою Д розібратися. Точка Д мінус одна третя якраз вийде в нас мінус два, нуль. Точніше, не мінус два, нуль, два, нуль. А точніше нуль, два. А точніше нуль, два. Да? Да. Д чотири з координатами нуль, два. Д чотири з координатами нуль, два. Записали. Так, так. Д чотири з координатами нуль, два. Домашнє завдання записали. Параграф шість двадцять чотири. Виконати письмово номер двадцять чотири сім.